Друзі, привіт! Е, Давно з вами не спілкувалися. Сьогодні хочу висказати думку не про українські футбольні реалії, яких чимало, а про закономірність уже в протистояннях е, Барселони та Реала. Як то кажуть, один раз це випадковість, а два вже закономірність. Дев'ять м'ячів у двох зустрічах при трьох е, забитих е, Реалу потрібно щось робити. Карло Анчелотті нічого не може відповісти своєму е, колезі Хансі Фліку. Мені здається, проблема все ж таки у відході Тоні Кроса, системообразуючого гравця цього Реала, якому справжньої заміни так і не знайшлося. Як наслідок, центр не збалансований, компактність відсутна, фланги гуляють, центр захисту провалюється, і зірки навіть нічого не можуть протиставити своїм суперникам. Наразі Барселона виглядає суперкомандою на фоні Реала. Можливо, такою вона і стане, якщо виграє Лігу чемпіонів.